Усіх вітаю, всім добрий день. Мене звати Ілона і цей канал присвячений астрології. Сьогодні ми розглянемо карту народження цікавої та непересічної людини, талановитого артиста та харизматичного співака. Це буде Артем Пивоваров. Багато хто чув його останні хіти, а також він був серед тих зірок українського шоу-бізнесу, хто категорично виступив проти русні та всіма силами підтримує свою рідну державу та зміцнює наші позиції гривнею та мистецтвом. Я не знаю часу народження Артема, тому ми будемо працювати із його космограмою, тобто тією картою, яка була на двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. У Вікіпедії зазначено, що це його день народження. До речі, можу сказати, що у червні цього ж року, того ж року народилася також Альона Альона, і якщо вам буде цікаво, пишіть у коментарях, і ми зможемо розглянути ще і її карту. І сьогодні ми працюємо із Артемом. Якщо ми знаємо час, то це вже повноцінна карта, але із космограмою ми також можемо щось порозглядати. Отже, починаємо зі світила, із сонечка. У Артема сонце в раку, тобто за популярною астрологією він рак. Сонце в раку говорить про потребу спілкуватися з іншими людьми. Можна також сказати, що під захисною міцною бронею першої байдужості у цього хлопця ховається вражливе та ніжне серце, в якому вистачить кохання на всіх. Рак надає перевагу дозвіллю вдома з рідними, шанує сімейні традиції. Друзів у нього може бути небагато, але вони перевірені часом. Також рак має дуже міцну інтуїцію, яка дозволяє їм легко зчитувати емоції та думки людей. Тому, швидше за все, Артем ухвалює багато рішень, ґрунтуючись на інстинктах і деталях, непомітних для інших. Народжені сонцем у раку, вони не просто так віддають своє серце, і перш ніж це зробити, вони переконуються у безпеці стосунків. Тільки якщо партнер чи партнерка заслужили довіру представника цього знака, то він розкривається і дозволить собі нарешті закохатися. Також можна додати, що раки можуть стати зірками у цікавій для себе сфері завдяки наполегливості та послідовності.
І також рак – це один із дуже музичних знаків. Ми ще тут побачимо інші вказівки на музику, на мистецтво, але от сонце в раку – це вже перший такий дзвіночок. Тут же біля сонця, що типово є Меркурій, тому у характері нашого героя можна зауважити бурхливу фантазію, бо Меркурій у нас в раку, нестандартний підхід до життєвих питань. І знову тут ми бачимо музикальність, бо рак в цілому любить музику та часто поєднує своє життя з нею. Також Артем може любити ухвалювати певні рішення або надихатися саме в усамітненні на лоні природи, біля моря чи океану. Як зазначив сам артист в інтерв'ю, найкращий відпочинок для мене – це мандрівки. Взимку я провів місяць на Балі з моєю музичною сім'єю. Ми відпочивали та писали музику. Тобто тут весь рак – це і сім'я музична, і відпочинок біля океану, і музика на відпочинку, музика біля води. Чоловік з Меркурієм у раку – це типова людина настрою. І якщо настрій зіпсований, то всі довкола просто повинні ховатися, бо отримують на горіхи, навіть якщо зараз не винні ні в чому. Тут важливо також зауважити певну кармічну деталь, місячний вузол, із яким поєднується Меркурій. Що це дає для життя? Загалом місячні вузли не створюють конкретної події, але роблять фон, притягують людей, ведуть нас в певному керунку. Меркурій в поєднанні з несхідним вузлом часто дає невмотивовану самотність. Людині просто не цікаво розширювати коло спілкування, і така людина може вітати лише тих, хто справді близький за духом. Це може проявлятися із віком усе більше і більше, бо на початку життєвого шляху зазвичай це якраз показує велике коло спілкування, яке звужується, зменшується, зменшується і зменшується. Так як цей вузол відповідає за наш досвід з минулих життів, то тут можна сказати, що з минулого життя у нашого героя залишилося вміння завойовувати для себе співрозмовників просто. І якщо він хоче, то може бути милий, ввічливий, може легко контактувати з людьми, може легко їх зчитувати, втиратися в довіру, якщо потрібно, то так, вішати навіть локшину, якщо це потрібно. Але частіше він тримається відсторонено і стає більш і більш мовчазним з роками.
Власники з'єднання Меркурій Південний вузол часто страждають від конфліктів із колегами, молодшими родичами, від інтриг на роботі. І також буває, що їхні конструктивні ідеї та пропозиції ніхто не слухає, відкидаючи як неперспективні. Зате якщо озвучить хтось інший, то сприймають ту ж саму інформацію на ура. Оце теж може бути кармічна розплата за якусь негречну поведінку в минулому. І Артему таке положення прописує завдання вчитися скромності та колективної подачі ідей, коли він збирає свою групу однодумців і говорить не від себе, а від усіх разом. І мені здається, що це теж простежується в його різних інтерв'ю, бо він намагається часто згадувати от саме ми, ми, колектив, і це робить правильно. Другим світилом у будь-якій карті, яку ми розглядаємо, є місяць. Ось він. Оскільки місяць швидко рухається, то інколи в межах доби змінює знак. Але в цей день, двадцять восьмого червня, коли народився співак, місяць стабільно в знаку Козорога. І він тут може, звичайно, трохи ходити і змінювати градуси, але що ми бачимо, що місяць дуже близько до північного вузла, місяць дуже близько до Нептуна, ну і місяць буде тут стабільно у Козорогу. У карті ми бачимо це як опозицію, от цю повню і взагалі оцей колектив місяця, колектив Сонця. Ми бачимо це як протистояння от між місяцем, північним вузлом, Нептуном з одного боку, Сонцем, Меркурієм, південним вузлом з іншого боку. І це такий собі танок драконів, якщо взяти до уваги, що вузли називають головою і хвостом дракона. Отже, Артем народився, коли був повний місяць або відразу після цього. Це насправді сильно впливає на людину. У житті людини з опозицією між світилами відбувається ніби перетягування каната. Душа просить одного, а розум діаметрально протилежного. Також світила в карті символізують наших батьків. Опозиція може часто вказувати на протистояння батька та матері, на проблеми в їхніх стосунках, на розлучення. І ми знаємо, що Артем майже не знав свого тата, і це чітко програлося дійсно в карті. Сонце тут таке бідне з аспектами, тобто тут є можлива повня, тобто можливе протистояння із місяцем, і також це протистояння із Ураном. Тобто це нам показує на те, що тато от раптово зникнув з життя, що він фігура непостійна, дуже дивна і загадкова. Але що тато залишив, це відчуття родини і відчуття того, що треба за родину триматися.
Аспект опозиції між двома світилами в карті чоловіка вказує часто на те, що з жінками в нього можуть виникати також непорозуміння й гострі протиріччя, які нелегко вирішити. Його партнерка може виявитися примхливою, егоїстичною, самолюбною, і власнику гороскопу доведеться витрачати багато часу і сил на те, щоб досягти будь-якої домовленості з нею. Увага, терпіння, толерантність і готовність змінюватись допоможуть при цьому вирішити багато проблем в особистому житті. Також у долі Артема можуть бути складнощі у сімейних та робочих стосунках, що можуть призводити до розлучень, звільнень, розривів контрактів, фінансових проблем. Також проблеми в людей з повною в карті, часто через те, що вони от позбавлені гнучкості, вони якби тільки за своєю лінією йдуть, не дослухаються до іншого, не пристосовуються до чужого характеру або обставин. Місяць в карті чоловіка також вказує на потенційну дружину, жінку в домі, яку він хотів би бачити. Давайте подивимось, в Артема місяць в Козорогу. Тому, перш ніж здобути щастя в особистому житті, йому доведеться зіткнутися з холодністю і розчаруванням у коханні. З жінками йому досить важко налагоджувати стосунки, оскільки з людьми він звик тримати певну дистанцію. Це складно побачити, адже інші планети дають йому артистизм, розкутість, а Меркурій дасть можливість на льоту створити тему та потягти за собою співрозмовника від болючих переживань. Але е, люди з таким місяцем в Козорогу не прагнуть встановлювати е, якісь близькі стосунки відразу і виставляти на показ свої переживання та емоції. Тут рухи душі немов скуті волею та розумом, і тому дуже важко зрозуміти, що в цю хвилину відчуває така людина. До будь-яких змін у житті люди із положенням місяця в Козорогу ставляться скоріше негативно. Їм складно адаптуватися до мінливих умов і перебудуватися на новий лад. Тому пустити когось у своє життя цьому хлопцеві надзвичайно складно. Але так само складно відпустити. І він може триматися за навіть незручного, неприємного партнера, або коли все вже якби розвалилося, триматися за партнера дуже довго. Що ми тут ще бачимо? Опозицію між місяцем та Меркурієм. Що це дає? Даний аспект у Наталі, тобто у натальній карті чоловіка, описує його тип взаємовідносин із протилежною статтю. І тут ми можемо додати до портрету його улюбленої такої жінки, це те, що вони можуть бути балакучі, легкі на підйом, контактні. Щоправда, йому може бути не завжди легко порозумітися з жінкою в побутовому плані, на близькій дистанції. Між партнерами може бути багато порожніх слів, обіцянок, обману та двозначності.
Також ми можемо сказати, що цей напружений аспект розповість про непостійність у сфері партнерства та часті зміни в особистому житті. Наскільки я знаю, то Артем не дуже поширюється про ці такі зміни, але в цілому можна сказати, що особисте життя для нього болюча тема. Тому колись, я думаю, все складеться в нього гарно і він розкаже про свої минулі невдачі. Що може дати поєднання місяця? Місяця саме з вузлом, ось те, що ми тут бачимо. Таке становище, врешті-решт, обіцяє йому вдалий шлюб та розуміння жіночої аудиторії. Другий бонус – це довіра при знайомстві та спілкуванні. Така людина сприймається іншими як близький родич, настільки вона тепла та уважна. Звичайно, у знаку Козорога це може не проявлятись так яскраво, але викликати відчуття у інших, що от Артем як людина, на яку можна покладатися і можна довіритись, що вона мудра, розважлива, серйозна. Це, звичайно, все буде з роками тільки підсилюватись. Також це може принести йому успіх практично в будь-якій професії, особливо добре у громадській діяльності. Можливо, колись він також спробує себе і в інших, не тільки у музичній сфері, але й в інших професіях. Звернімо увагу іще на опозицію Нептун, ось він, та Меркурій. Це якраз обидві ці планети вказують і на мистецтво, і на артистизм, і на фантазію, і на схильність до медицини. І якраз цей аспект він дав нашому героєві можливість реалізувати свій талант. Цитата. У п'ятнадцять років я вступив до медичного коледжу. Після коледжу працював у реанімації помічником анестезіолога три роки. Ми не знаємо, які доми захоплюють от Нептун та Меркурій, але цілком можливо, що це якісь доми реалізації, тому йому вдалося пропрацювати саме там, ну і здобути таку освіту. Можна сказати, що це непоганий медичний аспект, тому якщо б наш герой захотів розвиватись в цьому напрямі, то, звичайно, він міг би собі зробити і таку кар'єру. Дуже часто, зверніть увагу, медики поєднують музичність, тому що ті самі планети відповідають і за музику, і за медицину. Але йдемо далі.
Ця опозиція між Нептуном і між Меркурієм вказує на глибокий розум і багатий внутрішній світ Артема. І якщо він буде ділитися з оточуючими прекрасними цими образами, які створює його уява, то це зробить світ досконалішим, красивішим. Ця опозиція також дає музикальний слух і поетичний, письменницький таланти. Зараз ми вже знаємо Артема як автора пісень, і можна сказати, що далі він може здобути успіх в цьому напрямі, наприклад, написати там книжку, роман, автобіографію. Ось так він говорить про народження своїх творів, суто по-нептуніанськи. Якщо я створюю якусь мелодію, наспівую її, я розумію приблизно, яка в неї буде конструкція та які слова доречно і вдало можуть лягти на неї. Я не вагаюся, коли створюю пісні та вірші. І обирати дуети для мене теж дуже легко, тому що з багатьма артистами я співпрацював і був знайомий. Тригон Меркурія, те, що ми бачимо далі, та Плутона, це вже гармонійний аспект, що дає йому здатність швидко проникати в сутність речей та освоювати нові галузі знань. Цей аспект дає також Артему можливість привернути увагу публіки, і, взаємодіючи з людьми, він має в голові певну мету, що гарно компенсує невпевнений та розмазаний аспект із Нептуном. Маючи хороші організаторські та ораторські здібності, а також вміння переконувати, наш герой, як правило, може легко і в короткі терміни досягати бажаного. А що нам говорить про романтичні вподобання героя? Це, звичайно ж, Венера. У Артема Венера в Леві. А значить, дівчат він полюбляє яскравих, впевнених, справжніх королев, з почуттям гідності, гарними манерами та доглянутою зовнішністю. Квадрат від Венери до Плутона говорить, що він рідко задоволений отриманим результатом, часто може поспішати до наступної романтичної пригоди, полонений новою успішною та яскравою жінкою. При цьому він буде пробувати залишитись великодушним, добрим другом колишньої партнерки, зберігаючи теплі стосунки. Не забуваймо, що якраз він не поспішає відкривати свої емоції, бо місяць у нього в Козорогу, і це все створює таке міцне комбо такої досить закритої людини, яка, тим не менш, притягує увагу інших і дуже притягальна для жінок. Власникам квадратури Венера-Плутон стає нудно, коли все добре і легко у стосунках із людьми, і вони провокують бурю і чвари, навіть несвідомо розпалюючись від незадоволеної потреби у гострих переживаннях, здатні довести навіть святого до нервового зриву. Подібний аспект також може давати труднощі на шляху творчої реалізації, але одночасно пробуджує жадібну потребу у визнанні.
Венера у карті Артема у поєднанні з Марсом, а значить, наш герой надає перевагу жінкам, окрім того, що яскравим, гарним і королевам, то також, щоб така жінка була спортивною, пристрасною, вольовою та енергійною. І відносини можуть часто в нього починатися несподівано, але можуть так само швидко закінчуватися. Власник Венери у Леві любить сцену та увагу, це ж підсилюється Марсом та Юпітером, ось тут так само у Леві. І згадуючи карту Альони Альони, то також ці аспекти можуть там бути, бо близькі, близькі дати народження. І це усе у нас у Леві, а Лев у нас відповідає за творчість, за сцену, за виступи і за жагу визнання. Венера з Марсом дають самому нашому артисту схильність дбати про свій зовнішній вигляд. Він знаходить час для занять фізкультурою, спортом, працює над іміджем та ретельно підбирає одяг. І таким чином він докладає необхідну кількість зусиль в тому напрямі, щоб стати привабливим для оточення, і найчастіше вони можуть ставати навіть еталонами краси. Такі люди також вміють відпочивати, розважатися та отримувати задоволення від життя. Це все про нашого героя. Марс, як ми вже зазначили, він у Леві, і для Артема це дуже сильне положення, яке корисне для кар'єри, а в характері дає шляхетність задумів, хоробрість, самовпевненість, організаторські здібності та дуже потужну харизму. Марс у Леві допомагає на творчому шляху. Також він дає бажання реалізувати свої таланти за будь-яку ціну, жити на широку ногу, здійснюючи подвиги, і бути під прицілом фотокамер та публіки. Я думаю, що саме це допомогло в якийсь момент хлопцю здійснити вибір свого життя. Цитата. «І вже в двадцять двадцять один рік я зробив усвідомлений вибір. Пішов з роботи і почав відкривати музику заново. Я співав у гуртах, брав участь у різних проєктах і наприкінці дві тисячі тринадцятого року прийшов до того, що створив свій сольний проєкт. Від народження наш герой має великі амбіції і є природженим лідером. Також це поєднання із Юпітером додає щедрість і допомогу в розвитку, проте владність є прагнення домінувати і підпорядковувати. Це все проявляється у характері Артема. І також Юпітер в Леві, який є дуже щедрим, то він також може показувати те, як хлопець допомагає для армії. Цитата. «Це надважливі речі – пікапи, дрони, тепловізори, амуніція. Список великий, він постійно поповнюється. Тому після кожного концерту ми з командою сідаємо, починаємо обговорювати, що ми маємо привезти для військових». Знову підкреслю, що Артем тут не наполягає на своїй особистості, він правильно відходить від Меркурія із південним вузлом, тобто він говорить не я, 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 а говорить ми, ми з командою. І, значить, рухається в правильному напрямі усвідомлення себе і пропрацьовує свою карму. Хочу також підкреслити, що численні квадрати тут у нас є від Венери, Марса, Юпітера до Плутона. Це таке шалене комбо насправді. І це велика дуже енергія, яка швидше заважає жити, якщо людина не займається масштабною діяльністю. І якщо квадрат між Юпітером та Плутоном – це любов до розмаху, великі амбіції та сильне переживання невдач, що в перспективі може стати поштовхом до великих статків та навіть участі в бізнесі та політичних справах, то квадрат між Марсом і Плутоном повинен насторожити, бо це традиційно вказівка на агресивність та схильність до насильства. Думаю, не помилюся, якщо припущу, що наш герой був першим бійцем на районі і неодноразово доводив свої аргументи кулаками. Найкраще для людини з таким аспектом – це йти в силові структури або працювати двадцять чотири на сім, і тим самим реалізуючи енергію аспекту на добро. Артем займається східними єдиноборствами, і це чудовий вихід енергії. Можна побажати йому лише розвиватися в силових видах спорту і без кінця себе шліфувати. Цитата. Я займаюся східними єдиноборствами, монтажем, відеозйомкою. Спорт, окрім фізичної витривалості, розвиває завзятість, стійкість та швидкість реакції, які точно не будуть зайвими у житті артиста. А от безконтрольна лють для володаря такого квадрату через якийсь час може притягувати агресію у відповідь або аварію. Тому обов'язково в житті Артема повинен і далі бути спорт і праця на публіку, праця на сцені, яка його повинна, ну, просто піднімати на вищий рівень. Жінці, яка полюбила такого чоловіка з квадратом Марс-Плутон, варто сто разів обміркувати перспективи майбутнього. Адже від такого чоловіка відчувається потужний магнетизм тваринної сексуальності, забути його дуже важко, але перебувати поряд може бути небезпечно. Спалахи агресії в моменти розчарувань, стресів та втоми трапляються навіть у освічених та культурних особистостей, не кажучи вже про тих, хто вважає себе володарем світу і не замислюється про почуття інших людей. Але, на щастя, Артем уміє бути холодним та брати під контроль емоції, за що відповідає місяць в Козорогу. Тим не менше, цей хлопець, хоч і такий привабливий, але має складний характер, і не кожна дівчина зможе витримати його та бути поруч. Бо, як я вже зауважила, він сам може теж провокувати ревнощі та розхитувати спокійну романтичну ситуацію.
Що можна додати іще? Наприкінці я б позначила Сатурн, який у Артема ретроградний та без аспектів. І можна сказати, що для цього хлопця буде тривалий шлях, щоб вибудувати внутрішню систему та ієрархію. Опора людей із таким Сатурном – це усвідомлення своїх особистих завдань, дотримання своїх принципів, свій особистий закон, а не чийсь закон, і не закон, нав'язаний соціальною системою. При цьому він сам може очолити будь-яку соціальну систему і вводити свою систему поглядів. Ретро-Сатурн іще більш, ніж прямий, вимагає терпіння, стійкості, посидючості, концентрації, зібраності та самообмеження. Це ще один фактор, який може давати йому схильність до усамітнення, і багато рішень Артема, прозрінь можуть відбуватися саме в моменти самотності. Також Сатурн у своєму знаку дасть нашому герою довголіття та можливість через постійні зусилля здійснити всі, всі свої мрії, чого й хочеться йому побажати. А як ви ставитеся до особистості Артема Пивоварова? Чи знаєте цікаві випадки з його життя, що підтверджують аспекти в його натальній карті? Поділіться в коментарях. Приємного вам часу доби і до побачення!